Вітаю всіх! Сьогодні у нас обзор монетки України 2 гривні 2021 року. Монетка має металічний колір, так як виготовлялась з використанням магнітної сталі. Магнітиться. Гурт монети має ось такого типу насічку. Реверс монети має напис 2 гривні, зверху Україна, тризуб, підковка і дата. З виду це звичайна монетка, але вона трошки незвичайна. Це ми розглянули реверс монети, і при повороті на аверс ми бачимо зображення Ярослава Мудрого та напис Ярослав Мудрий. І в написі Ярослав Мудрий буква Й, верхня чорточка, приєднана до самої букви правої ножки. Ціна такої монетки на сьогоднішній день стартує від 5 доларів. І є ще трошки дорожчі монетки. Це, зокрема, якщо вам пропаде будь-якого року брак аверс-аверс або поворот у 180 градусів. І з цього типу, то якщо вам попаде монетка, яка не притягується магнітом, вона може бути трошки іншого кольору. Ціна на таку монетку стартує від 100 доларів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.